До порядку денного сьогоднішньої наради включено питання про стратегію розвитку Черкаської області до 2020 року. Що стосується реалізації стратегії сталого розвитку України до 2020 року, яка затверджена указом президента від 12 січня 2015 року номер 5. Головною метою цієї стратегії впровадження європейських стандартів життя та вихід України на провідні позиції у світі. Основними векторами діяльності визначено розвиток, безпеку, відповідальність і гордість за країну. Стратегія передбачає реалізацію 62 реформ та програм розвитку держави. Безумовно, основні – це реформа системи національної безпеки, це податкова бюджетна реформа, судова реформа, реформа правоохоронної діяльності, децентралізація і реформа державного управління. Те, що пов'язане із розвитком підприємництва, це дерегуляція і розвиток підприємництва, реформа системи охорони здоров'я, програма енергонезалежності і дві основні програми визначені – програма енергонезалежності і програма популяризації України в світі. Стратегією передбачено 25 ключових показників, які стануть індикаторами в оцінці ходу виконання реформ і програм, ті, які будуть визначені відповідно в цьому році. Звичайно, наразі перетворення в Україні в значній мірі залежить від дій центральних органів виконавчої влади і законодавчої влади. І в рамках цих реформ розпочата в минулому році робота на рівні обласної державної адміністрації щодо роботи і підготовки і реалізації заходів проєктів Державної стратегії України до 2020 року. Є визначені ключові цілі стратегії, які визначають роботу відповідних груп. Перше – це підвищення конкурентоспроможності регіону, розвиток сільських територій, розвиток людського капіталу і створення комфортних умов для людини. Відповідно, із основними цілями це дає можливість нам сьогодні говорити, що є відповідні вже напрацювання, і я б хотів би, щоб зараз про це доповів заступник директора департаменту економічного розвитку і торгівлі обласної державної адміністрації Карманник Роман Володимирович. Будь ласка.
На сьогодні ми маємо обговорений з громадою області проект стратегічних і операційних цілей, тобто основу стратегії. До кінця січня буде завершена робота над її проектом, що дозволить винести питання про її затвердження на розгляд депутатів обласної ради. Ключові моменти Які закладені в стратегії з урахуванням результатів обговорення, виглядають наступним чином. Документ має, як зазначив вже Юрій Олегович, 3 стратегічні цілі, 9 операційних цілей та близько 35 основних завдань. Окремі пропозиції до нас ще надходять, але суттєво вищезазначену структуру, я впевнений, вони не змінять. Коротко поінформую, які саме стратегічні та операційні цілі закладено в новосформований довгостроковий план розвитку області. Отже, перша стратегічна ціль – це підвищення конкурентоспроможності регіону. В ній ми маємо 5 операційних цілей, а саме: стимулювання залучення інвестицій, підвищення енергоефективності, удосконалення управління регіональним розвитком, створення умов для розвитку малого і середнього бізнесу і п'яте – це розвиток туристично-рекреаційної сфери. В кожній операційній цілі є основні завдання. Загалом їх по даному стратегічному напряму близько 17. Наступна стратегічна ціль – це розвиток сільських територій. Тут вбачаються дві операційні цілі – це диверсифікація структури сільськогосподарського виробництва та поглиблення переробки продукції і розвиток сільських територій та периферій навколо міст і селищ. Стосовно цього напряму ще тривають деякі консультації з експертами, але я думаю, день-два і ми будемо мати узгоджену позицію по операційних цілях і основних завданнях. Третя ціль – це розвиток людського капіталу. Вона включає в себе дві операційні цілі: підвищення адаптивності населення до потреб ринку праці та підвищення обізнаності та соціальної активності жителів області. По зазначеному напряму передбачено 9 основних завдань. Які наші подальші дії? По-перше, як я вже зазначав, це затвердження самої стратегії. І відразу ж оголошення про збір проектних ідей від всіх зацікавлених сторін області. Такий підхід забезпечить демократичність стратегії, охоплення всього регіону і одночасно стане внеском у зміцнення спроможності та підвищення зацікавленості місцевих громад у підготовці та реалізації проєктів. Проектні ідеї будуть збиратися за встановленою формою, яка буде згодом опублікована. Крім того, напевне, буде організовано відповідне навчання, кущові наради з підготовки зазначених проєктів. Процес збору буде тривати достатньо часу для оформлення ідей. Потім всі пропозиції будуть сортуватися відповідно до компонентів стратегії та розглядатися галузевими фокус-групами. Якісні будуть проходити далі, неякісні відсівуватися, ті, що потребуватимуть доопрацювання, будуть допрацьовуватися. В результаті такої роботи буде сформовано план реалізації стратегії на 2015-2017 роки. Тобто в цілому ми будемо мати два трьохрічні цикли реалізації стратегії. Успішність реалізації стратегії залежить від якості проведеної роботи на цьому етапі. Якість може бути забезпечена лише якщо керівництво району залучить до цього процесу громадський бізнес-актив області.
Життєздатний план реалізації буде тоді, коли там будуть представлені всі регіони області. Якщо робота буде організована шляхом швидкого збору багатомільйонних так званих хотілок, на цьому можна зразу ставити хрест. Щоб всі зрозуміли, що розвиткові проекти певної території в значній мірі будуть реалізовуватися за рахунок коштів цієї території. І тут ми знову повертаємося до якості проектних пропозицій. Основні джерела фінансування виглядають наступним чином. Це Державний фонд регіонального розвитку, це кошти місцевих бюджетів, грантові програми, інвестиційний ресурс та всі інші незаборонені законодавством джерела фінансування. Керівникам районів якнайшвидше потрібно зрозуміти фінансову спроможність сільських, селищних, міських бюджетів, конкретно по кожному селу, селищу і місту, і якнайшвидше розпочати роботу по залученню громад до формування проектних ідей. Тут буде важко переоцінити так звану просвітницьку роботу, навчання і переконання людей стосовно фокусування саме на розвиткових проєктах. Цей напрям повинен бути пріоритетним в робочих планах місцевих керівників. На завершення приведу приклад. Село Кідри, Рівненська область. Село спеціалізується на вирощуванні огірків. Населення більше 2000. На території села близько 3 сотень парників. В сезон в гарний день відправляють до 10 фур продукції. В підсумку село має позитивний приріст населення. Кожного року набирають 2-3 класи першокласників. Село живе в тій же країні, що й інші села, в тих же, по суті, умовах. Відмінність лише в тому, що населення села має високий ступінь самоорганізації і фокусування на конкретному напряму. Я думаю, як і, напевне, більшість присутніх, що можливості більшості наших сіл не гірші. Отже, на завершення ми маємо такий план дій. Перше – затвердження стратегії, оголошення мобілізації проєктних ідей, збір і формування плану заходів на 2015-2017 роки, затвердження плану заходів і робота по фокусуванню фінансового ресурсу на заходах і проєктах програми. Дякую за увагу.
Я хотів би, якщо можна, трохи детальніше розкрити тему диверсифікації сільського господарства і блок, який пов'язаний з енергоефективністю, що передбачається.
Щодо енергоефективності, два основні завдання – це створення умов для розвитку альтернативної енергетики і стимулювання заходів з енергозбереження. Це два основні завдання. Стосовно диверсифікації структури сільськогосподарського виробництва та поглиблення її переробки, мається на увазі розвиток тих напрямів сільського господарства, які в нашій області розвиваються, але ще знаходяться не на тому рівні. Це насамперед і ті, які дають найбільше робочих місць. Це насамперед тваринництво, овочівництво, фруктівництво, стимулювання будівництва сховищ довготривалого зберігання продукції, поглиблення її переробки тими механізмами, які є в області. Це створення кооперативів, комунальних підприємств, Далі навчання та інформаційна підтримка сільського населення, в тому числі сільськогосподарської кооперації, вдосконалення підготовки фахівців для розвитку малого бізнесу в сільській місцевості, розвиток органічного сільського господарства і покращення доступу агровиробників до ринків збуту. Це основні завдання. Стратегії також будуть описані по кожному операційній цілі, по кожному завданню можливі сфери застосування. Це така так звана підказка, вони будуть можливими, але, як то кажуть, не виключеними. І будуть індикатори мати, будуть мати відповідні очікувані результати. Більш детально це буде, я думаю, за сьогодні ми ще доузгодимо, там є у нас певні пропозиції. Я думаю, що сьогодні-завтра воно буде на сайті облдержадміністрації, і кожен зможе ознайомитися. Ну, певні напрацювання там ще є, але остання версія, думаю, буде сьогодні-завтра на сайті. Можна буде побачити, внести ще свої пропозиції та формувати вже на перспективу пропозиції щодо проєктних ідей. Це можна робити ще, ну, по суті, до початку, до затвердження стратегії. Можна буде це починати формулювати.
Програма енергоефективності, та, яка затверджена у нас на рівні обласної ради, це ж якраз в контексті, що стосується енергоефективності як одної з операційних цілей. Завдання залучити відповідні джерела фінансування із, ну, це, безумовно, це місцеві бюджети, є фонд регіонального розвитку державного рівня, який так само передбачає в цьому році фінансування по цьому напрямку. І, відповідно, це приватні інвестиції. Тому якраз ми запрошуємо усіх учасників і цю всю інформацію, та, яка буде висвітлена на сайті обласної державної адміністрації, це дає можливість мобілізувати всі ті пропозиції, які на сьогоднішній день існують в області. І тому ми всіх запрошуємо до обговорення для того, щоб чітко сформулювати стратегію, особливо операційні цілі. Ті, які дадуть можливість системно працювати над конкретною метою.